В проєкті «Cosmo Lady. Бесіди про українське» ми поговоримо про українське минуле, про українське сьогодення, про українське майбутнє. Наша гостя Лілія Олійник є титулованою красунею, бізнес-леді та володаркою чисельних нагород. Ліля, вітаю!
Вітаю вас, Таню, і дуже дякую за запрошення.
Ліля, а ваше життя довоєнне було дуже насиченим. Зараз воно змінилось, як і всіх. Як ви перейшли в цей ритм сьогодення? Як ви справляєтесь з тими задачами, які виникають перед вами?
Ви знаєте, це так. У кожного з нас життя після 24 лютого змінилося дуже сильно, раптово, неочікувано, ніхто не був до цього підготовлений. І наша задача була не впасти в відчай, не... Знаєте, є два варіанти – плакати і йти далі. Ми вибрали другий варіант. Спочатку ми плакали біля місяця чи двох, тому що ми не знали, як діяти, що робити. Але цей період був невеличкий, тому що коли в тебе є діти, і це твій мотиватор і стимул, ти розумієш, що ти приклад. І якщо ти хочеш, щоб в подальшому твої діти знали, як виходити з будь-якої ситуації, саме зараз твій час показати їм приклад. І тому, взявши себе в руки, я зробила вигляд, що все добре, і все, що ми робимо, найкраще, і ми пішли вперед, створюючи потихеньку нові напрямки в бізнесу, тому що, звичайно, мій бізнес не працював від слова взагалі. Звичайно, шкільні заняття у дітей теж певний час були не узгоджені. І тому це було справді як частинка якогось нового життя.
Так, ми всі занурились в це нове життя, і ми всі навчились вже жити в цьому новому житті. А щодо бізнесу, ви ж не зупинились. Є бізнес, який зараз, на жаль, не працює, але ви рухаєтесь далі, ви винаходите якісь нові шляхи, нові проекти, ви допомагаєте, ви створюєте якісь жіночі клуби. Все одно ви рухаєтесь. Про це.
Я вважаю, що нема ніяких обставин залишатися на місці і не рухатися, навіть якщо це здається, що обставини не в вашу користь. Звичайно, більшість мого бізнесу не працює після 24 лютого. Але те, що можу, я роблю, я рухаюсь маленькими кроками. Тобто ми продовжуємо вести якісь заняття для діточок, навчальні заходи, які відбуваються офлайн. Ми продовжуємо збиратися з прекрасними жінками, обговорювати наші подальші плани, підтримувати один одного в бізнесу. Ми створюємо якісь прекрасні проекти, благодійні проекти, які несуть мету і згуртованість, підтримка. І зазвичай основна ідея – це благодійність. Ми збираємо кошти тим, хто потребує, хто до нас звертається. В першу чергу це ЗСУ, але потрібно розуміти, що залишилося і багато сімей без підтримки, наприклад, які Були вимушені покинути свої домівки, або в кого так сталося, що взагалі не стало когось із членів сім'ї. І вони теж потребують нашої підтримки і уваги. В основному я сконцентрувала свою діяльність на дітках, тому що і до війни все, що ми робили, було пов'язано із розвитком та дозвілля дітей. І весну, звичайно, ми ще не знали, як керуватися, а злітку ми почали продовжувати різноманітні події, майстер-класи, благодійні зустрічі для всіх діточок. Це в кого неповна родина, чи родина, яка змушена була переїхати, чи якщо вони втратили матусю чи тата під час цих військових дій. І завжди це було якесь свято. Якесь свято, яке ми намагалися зробити для діток, для їх батьків. І при цьому всі, хто міг і хто підтримував, ми збирали кошти, які ми потім віддавали на допомогу або цим сім'ям, або нашим воїнам ЗСУ на якусь конкретну потребу, який запит вони нам надсилали.
Але ви зараз це робите тихо. Як то кажуть, благочинність на протязі війни повинна бути тихою, так? Ніде про це не можна прочитати, але все ж таки розкажіть нашим глядачам, який останній благодійний захід був проведений і що ви зробили.
Я можу назвати кілька, тому що вони всі різнопланові. Наприклад, це «Хустка перемоги». «Хустка перемоги» – це проект Жанни Тетьори, а я, як віце-президент клубу «Успішних жінок», з радістю його підтримала, тому що 7 грудня було встановлено Міжнародний день української хустки. І в рамках цього дня ми хотіли зробити якусь подію, показати красу, силу української жінки і, звичайно, продовжувати наш збір коштів на ЗСУ. Для цього ми запросили всіх чарівних жінок, в яких були, чи хтось підготував під цей наш фотопроект свої фото, і зробили дуже-дуже таку душевну фотовиставку у центральній галереї нашого міста «Митець» на площі Льва Толстого. І зараз ми плануємо другу частину цього заходу. І так само ми запрошуємо всіх дівчат, жінок, яких є якісь цікаві історії, пов'язані з українським вбранням, або, можливо, це якісь сімейні історії, також долучитися до цієї виставки. До цього ми робили кілька проєктів, пов'язаних з діточками. Це і новорічні свята для діточок у Голосіївському районі, це новорічне свято, яке підтримала у містечку модульному у Василькові. Там дуже цікаві історії діточок, які змушені були покинути свої домівки. Наприклад, я познайомилася з двома близнячками-сестричками, у яких у них на очах вбило їхню матір. І, звичайно, коли ми робили це свято, ми бачили, як діти, навіть швидше забуваючи, ніж дорослі, починали посміхатися, активно підспівувати артистам, танцювати. І ми бачили, як це важливо підтримувати їм такий настрій, показувати, що не дивлячись ні на що, ми турбуємося, ми любимо їх і ми хочемо зробити цей світ для них на краще навіть зараз, не чекаючи, поки припиняться бойові дії.
Дійсно, це варто поваги.
І, звичайно, у нас ще є різні жіночі заходи, де ми збираємося жінками для того, щоб знову показати нашу силу, що ми не впали в розпач, ми тримаємося, ми віримо, ми робимо все для перемоги. І так само ми збираємося під різними подіями, під різними, я б сказала, поводами, але мета одна й та сама – це підтримати один одного, підтримати бізнес один одного, допомагати тим, у кого зараз не найкращий час. І всіми можливими і неможливими способами підтримувати тих, хто там залишився, кому тяжко, і тих, хто тут потребує нашої підтримки і допомоги.
Ви з дітками не виїхали, ви тільки тимчасово покинули межі Києва, свого рідного міста, але все ж таки залишались в межах України, так?
Ви знаєте, ми в другу неділю, все-таки дійсно у нас така була зона конкретного бомбардування, і в нас навіть пошкодила дах на нашому будинку. І ми на другу неділю на невеличкий час переїхали на Західну Україну. Але дуже швидко повернулися, тому що ми не змогли, по-перше, в нас і наші домашні тваринки, і ще мої двоє синів залишилися в Києві, і вони приймали участь у розбиранні цих завалів, як могли, волонтерили. І мені здалося, що все-таки в Києві я зможу більше зробити, ніж сидячи з молодшими дітками на Західній Україні, тому ми через 2 неділі вже повернулися.
А як ваші дітки перенесли все це?
Ну, ви знаєте, діти, я повинна сказати, якщо батьки, вони підтримують себе в спокої, в гармонії, не дивлячись на бомбардування, вони це теж набагато спокійніше переносять. Настільки спокійно, що вони, ну, тривога, ну, там, вибухи, вони дуже спокійно спускаються у нас на перший поверх, який більш таки закритий, без всякої паніки, без всяких там жахів. Хоч кілька разів, коли моя дитина їхала в школу, вона займається в ліцеї в центрі міста, то ці вибухи сталися в неї, скажімо так, і ці ракети прямо над нею. Але в якийсь день я помічала, що вона там сумна, невесела, що вона більше чим зазвичай в телефоні, ніж спілкування зі мною. Але я вважаю, що якщо ви їх підтримуєте, то діти, якщо вони бачать, що батьки переносять це з прийняттям і з співпереживанням, але не впадаючи в паніки, в жахи, не проклинаючи і не нагнітаючи оцю ненависть, то і діти легше переносять. Це залежить від батьків, як ви їм це передаєте. Ми кажемо, да, це дуже тяжкий період, ми не можемо змінити, ми не можемо зупинити бомбардування просто зараз ніякими силами. Але ми можемо сприйняти це достойно і вести себе достойно навіть в такий тяжкий період. І це, я вважаю, головна задача батьків. Тому що Те, як ми себе ведемо, це приклад нашим дітям. Те, як вони будуть подалі справлятися з цими ситуаціями. І, між іншим, можливо, це наші помилки, можливо, ми щось не так робили, що на нашу землю прийшла ця війна. І, можливо, наші діти зроблять висновки і вже не допустять цього ніколи. Я сподіваюся.
До речі, ваші плани завжди довготривалі, ви завжди плануєте далеко наперед. А що ви плануєте зробити в першу чергу з настанням миру?
Ви знаєте, завжди на протязі всього мого життя найбільший час я віддавала дітям. І це не тільки мої 4 дітей, це, звичайно, бізнес мій, який теж будується на дозвіллі, на навчанні дітей. І я планую його розширити, чесно скажу. Я помітила, що за останні 3 роки нашим дітям більш за все не вистачало не просто математики, фізики, а їм не вистачало творчості, їм не вистачало якоїсь максимальної любові в навчанні якихось загальних наук. Тобто, звичайно, рівняння вони вивчили, звичайно, художні твори вони прочитали, а ще що? Цього недостатньо. Насправді, для гармонійної особистості цього дуже недостатньо. А враховуючи, що під час війни ми втратили дуже багато часу, ну, чесно скажемо, ми не приділяли дітям стільки уваги, як ми мали бути. Ми всі виживали. Тому я вважаю, що розвиток дитини, її дозвілля, яке має бути цікавим, обґрунтованим і яке допоможе їй розкрити її таланти, розширити її свідомість цього світу, це і стане моєю справою подальше. Воно і зараз є, але не в такій достатній якості і кількості, як мені хотілося б.
Я сподіваюся, що з настанням миру ми всі будемо бачити школу Лілії Олійник, яка буде виховувати майбутніх лідерів, майбутніх керівників, майбутній приклад для всіх поколінь. З вами була Тетяна Краєва, головний редактор «Cosmo Lady», та Лілія Олійник.
Щиро дякую.